Друзі, я вітаю всіх з тим, що зараз іде пряма трансляція Верховної Ради. Ми за це довго боролися, і це є дуже добре. Повністю відновити всі трансляції Верховної Ради наперед.
Ви трошки були зайняті тиктоком своїм, але я вас дуже прошу, слухайте, про що я говорю. Це регламентується двома постановами, а не просто викриками з зали.
І як би це не звучало популістично, відкрите засідання Верховної Ради. Я прошу, що наш ризик не співставний з ризиком людей, які ризикують на фронті.
Дякую. Я зрозумів. Ще раз, з процедур – це якщо якісь питання регламентні, а не просто душа потребує свята.
Я маю як і народний депутат право попросити вас поставити цю пропозицію про пряму трансляцію продовження кожного засідання Верховної Ради.
Ні, постанови так не знімаються. Постанови знімаються відповідною постановою. Дякую.
Будь ласка, пане Стефанчук, відновіть засідання, трансляцію засідань Верховної Ради. Всьому час. Наш ризик не співставний.
Шановні колеги. Шановні колеги, дивіться, ну просто чесно, мені інколи соромно, тому що, ну, це і виглядає, от включили пряму трансляцію, і ми повинні показати всі, всі свої плюси і мінуси. В нас є робота, у нас є державний бюджет. Ну спиніть себе в своєму прагненні, я вас благаю.
Ми всі благаємо водночас про те, щоб трансляції прямі з Верховної Ради відновилися, а з іншого боку, ми благаємо, щоб цей позор закінчився. Тільки що я вам показала фрагмент, дещо скорочений. Насправді це майже текст в прямому часі. Це коли розмова йшла про регламентні питання у Верховній Раді. Все відбувалося таким чином, що депутати, піднімаючи регламентне питання, піднімали тільки одне популістичне питання. З одного боку, вони не вирішують це все так, як треба вирішувати і як відповідає процедурі, але при цьому, отримавши всі свої 5 хвилин слави, вони почали це відпрацьовувати з всім запалом популізму для того, щоб сподобатися аудиторії, яка це дивиться. Аудиторія то є ми. Тач, друзі, сьогодні будемо говорити про те, що відбувалося з Верховною Радою, за якою ми скучили дивитися у прямій трансляції, забули, як воно, і отримали таке щастя подивитися пряму трансляцію у минулий четвер. Через те, що я була на канікулах, я розумію, що воно нібито вже і застаріле з тим, що у нас стільки всього несеться, але захотілося трошечки пройти по тому, що ж відбувалося у Верховній Раді, навколо Верховної Ради і взагалі куди ми несемося. Тому що Орвел був неправий. Він не виграв, він програв у суперечці з Гакслі, і ми сьогодні про це теж будемо говорити, як ви бачите, з мого заголовку. А взагалі хочу сказати, що Ах, Верховна Рада не підвела. В принципі, перед виступом, здається, першої промовиці з трибуни Верховної Ради Іванни Климпуш-Цинцадзе, я боюся помилитися, можливо, вона не перша в цей день виступала, але, скоріш за все, перша, прямо перед її виступом почалося.
Ще від двох фракцій. І після цього буде Лозинський, чи можемо після бюджету, як ви скажете? Лозинський, чи можемо після бюджету, як ви скажете? Після бюджету, добре. Тоді ви після бюджету.
Та що ж воно таке? Що ж воно таке? Ті побилися, той факи тиче. Про факи ми зараз поговоримо. Одним словом, ми отримали за менш ніж 2 години прямого етеру стільки видовищ, скільки і в Рагулях не буває. В принципі, я зараз вам показуватиму коротку стислу версію з відгалудженнями і роздумами на цю тему. Ви знаєте, я та людина, яка сіла і чесно, дивлячись в екран, подивилася всі ці годину 50 і послухала, що вони говорять. Але говорити мені хочеться не лише про це. Говорити мені хочеться про те, що, по суті, депутати не зробили нам краще. Вони зробили, як завжди, насрали, потім те, що насрали, прибрали, наслідки залишилися, воняє, наслідили, витрачено було на це все якийсь неабиякий ресурс, і тепер ходять і радіють, мовляв, які ми герої, які ми прекрасні, ми все поремонтували, ми все поремонтували. Ох, але, ви знаєте, най вас це не дурить, тому що я послухала інтерв'ю Стефанчука, яке він давав іще до голосування, і воно мене дуже сильно засмутило. І мені сьогодні хочеться підсвітити деякі фактори, які мені здаються важливими. Можливо, їх хтось проговорив. Я не весь контент з цього приводу передивлялася, і, звичайно, у кожного контент-мейкера свої там акценти, на які він хоче розставляти. Я розставлю увагу на ті акценти, які важливі для мене. Отже, я подивилася інтерв'ю, яке вийшло, здається, до голосування, тому що в ньому, принаймні, мова йде про те, що голосування має відбутися. Так? Давайте послухаємо.
І український парламент зробив таке рішення, і питання не в тому, що 263 депутати підтримали це рішення, і питання навіть не в тому, що, скажімо так, це рішення підтримала кожна фракція і група. У нас немає фракції і групи, яка дала нуль за це рішення. Тобто це рішення здавалось таким, що дасть можливість покращити ефективність. Але після цього сказав своє слово народ України.
Питання навіть не в тому, що всі взяли і проголосували. Ви знаєте, як диригент Чечетов нібито ожив у Верховній Раді і Провів голосування, ви знаєте, і вони всі проголосували. І немає такої фракції, і немає такої взагалі партії, яка не проголосувала, говорить нам Стефанчук. І говорить, питання ж не в цьому. Питання в тому, що от потім чогось вийшов народ. Тобто питання не в тому, що у нас реінкарнація ЧЕЧЕТОВА відбулася, ну, ментальна. Питання в тому, це не питання, це нормально. А от питання в тому, що вийшов народ. Народ вийшов і
І мені здається, що абсолютно природньо, що після того, що відбулося в Україні, президент України сказав ні.
І абсолютно природньо, що в той момент, коли все було зрозуміло, що в момент голосування і ще до голосування, коли у соцмережах і взагалі в медіа почався гул з приводу того, що не треба за це голосувати, вони проголосували, не треба це підписувати. Президент підписав. Після цього президент подумав і сказав: ніт, не бути цьому. І от у Стефанчука питають, а що ж ви думаєте, а як воно случиться? Що вони зберуться, проголосують? У нас же ж така Верховна Рада. І питання ж навіть не в тому, що вся Верховна Рада до того проголосувала за те, що їм треба буде скасувати. А Стефанчук дуже розумно каже.
Я розраховую, що цей законопроект також буде підтриманий в українському парламенті за основу і в цілому. Тому що це таке от бачення, яке сьогодні ми, скажімо так, отримали безпосередньо від тих, хто є джерелом влади в Україні.
А хто у нас джерело влади? А хто у нас джерело влади? А джерело влади українці. І Стефанчук говорить, і от вони проголосували, і от вони взяли і проголосували, і взагалі питань не було, але потім президент подивився з вікна, і що то поняв, і сказав ні, і тепер всі проголосують так, як джерело влади саме нам надиктувало. І ти такий... І головне, він це говорить до голосування. Він це говорить до голосування, і ти розумієш, що дух ЧЕЧЕТОВА взагалі нікуди не дівся. І ми про дух ЧЕЧЕТОВА поговоримо, тому що мені здається, що це поле для розслідувальної журналістики неабияке, тим більше, що у нас є, в принципі, свідки, які вже готові говорити, і вони говорили прямо з трибуни Верховної Ради. А взагалі я не дуже багато дивилася контенту з цього приводу, просто нагадалочка така і такий, типу, трошечки нагадую вам про те, що треба ходити і Амосова дивитися. У нас дуже сильно перетинаються теми, і він дуже часто дає от такі бекграунди, які цікаво послухати для того, щоб собі освіжити пам'ять.
До речі, пам'ятаєте, з чого почався тиск на НАБУ та САП? Насправді тут трошечки все заходить В давні роки, уже можна сказати, 5 років тому, 20-й рік, друзі, тоді Олег Татаров, на той момент заступник голови Офісу президента Єрмака, ну як і зараз, в принципі, а раніше, будучи міністром Укрбуддевелопмент, підозрювався у причетності до корупційної схеми, пов'язаної із розтратою 18 мільйонів гривень під час будівництва житла для Нацгвардії. НАБУ і САП звинуватили його в організації хабаря у вигляді паркомісць для посадовців. У грудні 2020 року Татарову оголосили підозру, але Офіс генпрокурора передав справу до СБУ. І фактично справу злили. Генпрокуроркою, якщо не помиляюсь, тоді у нас була Венедіктова, а СБУ очолював Іван Баканов. Також тоді поміняли керівництво антикорупційних органів, тим не менше вони продовжували працювати і давати певні результати. Так, наприклад, НАБУ розслідувала справи проти екс-віцепрем'єра Олексія Чернишова. От кейс, який буквально нещодавній. Це той Чернишов, що очільник Мін'єду, проти Ольги Стефанішиної, щойно звільненої віцепрем'єрки з питань євроінтеграції, проти екс-заступника міністра розвитку громад Василя Лозинського, екс-заступника міністра економіки Володимира Топчія, а також бізнес-партнера Володимира Зеленського Бориса Міндіча і багато-багато кого. Всю малину псують ці кляті НАБУ.
І от у Верховній Раді зібралися, щоб виправити цю несправедливість, щоб поставити на рейки нашу антикорупційну систему. Поставили по заповідям ЧЕЧЕТОВА. Правильно ви в чатику обговорюєте, ви плутаєтеся, але Чечетов – це той, що вилетів з вікна. Ну, в принципі, як на Росії всі вилітають, і ті, хто на Росію працюють, вони теж вилітають з вікна. Тож слідкуйте за українськими вікнами, все ж може бути. От, і от вони вирішили спочатку проголосувати проти, потім проголосували за. І у вас може виникнути питання, а як так? Як так, що спочатку, точніше, проти, а потім за, чи за, або проти, за скасування, або проти скасування? Я вже заплуталася. Як так вийшло, що проти того, за що вони проголосували за, було навіть більше голосів, і вони всі зібралися, попри те, що не мали зібратися, а я вам розкажу.
Знаєте, я вам скажу, що існує такий дуже жорстокий метод тренування собачок, коли на них вдягають ошийник під струмом. І коли собачка за контур виходить, включається кнопка, і ця собачка миттєво стає в строй. І знаєте, я вам скажу, що собачка відчуває себе абсолютно комфортно. Вона думає, що це і є справжнє життя, і вона живе по правилам. Дорогі друзі, я не хочу, щоби коли-небудь так поводилися з суверенною і незалежною Україною.